Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро вітати. Діти, сьогодні я пропоную оглянути куточок природи. Погляньте, що ви тут бачите? Так, це кімнатні рослини. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Це фікус, це герань, фіалка, алоє. Це теж фіалка, але в іншому кольорі. І це герань теж в іншому кольорі. Як ви гадаєте, чи всі з них квітнуть? Ні, а які квітнуть? Правильно, квітучі тут в нас герань та фіалка. Пропоную вам послухати про квітучі кімнатні рослини. Перша квітка – герань. Отже, герань, вона ж пеларгонія. Це багаторічна рослина. Усі домашні герані ділять на дві групи – запашні і квітучі. Їх відмінність у тому, що квітучі, як зрозуміло з назви, мають дуже гарні квіти. А ось квіти запашних пеларгоній непримітні, зате листя має неповторний та дуже яскравий аромат. Також герань заспокоює нервову систему і дійсно іонізує повітря. Герань здатна цвісти протягом усього року при правильному догляді. Герань дуже любить сонце. Взимку вона повинна стояти на самому світлому місці в будинку. Поливають герань не дуже рясно, але постійно. Ґрунт повинен бути завжди злегка вологим. Ще одна квіточка кімнатна. Це в нас фіалка. Фіалки кімнатні – це багаторічні квіткові домашні рослини, батьківщина яких – тропічні ліси. Фіалки, на відміну від герані, не виносять спеку. Освітлення повинно бути яскравим і без прямих сонячних променів. Квітне на вікнах вона безперервно. Поливати фіалку слід дуже обережно, у край горщика, теплою водичкою, по мірі підсихання верхнього шару ґрунту.
А тепер, дітки, розгляньте ілюстрації, на яких зображено квіти. Як ви гадаєте, як називається цей вид живопису? Цей вид живопису називається натюрморт. Сьогодні ми з вами побудемо маленькими художниками і намалюємо кімнатну рослину – фіалку. Але перш ніж малювати, давайте розглянемо, з чого складається наш малюнок. Це у фіалки що? Так, горщик або вазон, у якому вона росте. А це що? Так, квіточки. Зверніть увагу на серединку квітки. Серединка жовтого кольору. А також у фіалки є листочки. Тож почнемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба коричневого, жовтого, фіолетового та зеленого кольорів, водичка, пензлик, ватні палички та серветка. Для початку беремо фарбу коричневого кольору та малюємо горщик. Спочатку малюємо одну похилу лінію, потім другу і з'єднуємо знизу та зверху. Тепер зафарбовуємо. Тепер беремо фарбу жовтого кольору і вмокаємо ватну паличку. Далі ставимо крапочки. Тепер беремо фарбу фіолетового кольору, макаємо ватну паличку і робимо пелюстки. Робимо це методом тичкування.
Далі беремо фарбу зеленого кольору і малюємо листочки. А тепер макаємо фарбу і робимо ось такі рухи. Ось така квітка-фіалка у нас вийшла. Чекаю від вас фотозвіт. До побачення!